Пане Олеже, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Дивимося от на мапи тривог і на те, як часто лунає тривога на Сумщині. Таке враження, що от в якомусь районі це відбувається постійно. То як не в одному, то в іншому, або і в цілій області. Як ви даєте раду із тим, щоб усе відновлювати? Розуміємо, що під час тривоги, напевно, ваші алгоритми і правила забороняють наражати і себе на небезпеку, і інших людей. Як, як встигаєте, як справляєтеся?
Дякую за ваше питання. Перш за все, це Сумщина. Жителі тут дуже сильні, незламні. Це вони доказали з перших днів війни і доказують це, це досі. Щодо того, що триває тривога постійно, ну знаєте, такі враження, наче ворог переключається з одного району на інший район Сумщини. От, наприклад, минулого тижня всі пам'ятають, які події відбувалися в Шосткінській громаді. Аналогічна ситуація, постійні масовані удари зараз по Сумському району. Вчора по місту Суми влучання були впродовж всього дня. Спочатку це був житловий сектор, перше влучання було по приватному сектору, загорілася прибудова до оселі громадян. Пожежу вдалося ліквідувати, ніхто з людей не постраждав, тому що в момент атаки люди не були вдома. Потім було знов інше влучання безпілотника вже в покрівлю дев'ятиповерхового житлового будинку. Знаєте, це не артилерією нас б'ють, а б'ють різного роду ударними дронами. Тому прицільно це роблять і влучання виключно по оселях мирних громадян. Під вечір були знову атаки по місту Суми. В основному це була промислова зона, нежитлові будівлі. І також влучання були і по об'єктах залізниці. Вночі знову були прильоти по місту Суми. Дякувати Богу, все обійшлось без жертв. Працюють наші співробітники Де Ес Ен Ес нон-стоп. Як ми справляємось? Тому що в єдності наша сила. І це, повірте, це не гучні слова, це реальність, з якою зараз працює Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Нам допомагають наші колеги з західних частин України. Тому, як би не було важко, але разом ми із всім справляємось. На даний момент от я знаходжусь в Шосткінській громаді. Саме тут працюємо ще з суботи, тому що потрібно було ліквідовувати наслідки пожеж, які виникали через удари, а удари тоді були, як ви пам'ятаєте, і по е, залізниці. Вибрали такий момент, коли знаходилось багато людей на пероні. Влучання були і по об'єктах інфраструктури. Як результат, частина громади залишилась тоді без тепло, воду, газу, електропостачання. Зараз в Шостці працюють також зведені загони рятувальників з різних частин України, в тому числі і співробітники Де Ес Ен Ес із Сумщини. Як можемо, так і підтримуємо громадян. Робота в цьому напрямку відбувається, повірте, прям цілодобово. Одна із наших задач – це показати місцевому населенню, що держава про них не забуває. Функціонують цілодобово на базі наметів Де Ес Ен Ес пункти незламності. Окрім цього, в різних частинах міста функціонують також і кухні, польові, і стаціонарні, в яких також співробітники Де Ес Ен Ес, які закріплені за цим напрямком, готують гарячу їжу, і громадяни мають можливість і поснідати, пообідати, і повечеряти. Тому наша сила в єдності, одне одного підтримуємо. Знаєте, я тут з, е, в Шостці ще з неділі. Я неодноразово був свідком, коли місцеві громадяни приходять до нас з цукерками, нам їх приносять. Е, приходять до нас з бутербродами, з гарячим чаєм. Хоча, в принципі, і ми їх вгощаємо продуктами харчування, готовими, готовою їжею, і вони також до нас приходять і пригощають. Отак і тримаємось. В цьому наша від...
Це дуже гарно і дуже мило, насправді, правильна реакція людей.
В цьому
Добре, що розуміють, наскільки вам непросто. А чи в таких глобальніших і дуже важливих моментах розуміють і чують вас мешканці Сумщини? Торік, коли теж активізувалися обстріли по енергетиці, ви нам розповідали про те, що от немає світла, і люди давай вмикати всяке обладнання. Увімкнули світло, і вони одночасно купу всього. Десь там потім праску забули вимкнути. Світло зникло, з'явилося, і ось вже пожежа. Чи цього року такі ситуації фіксуєте?
такі ситуації зазвичай фіксуються в основному в зимовий період, коли е, великі морози. На даний момент погода більш сприятлива, Е, тому таких випадків поки що в так, ну, в, в, в якихось е, масштабних кількостях немає. Але все одно ми дуже просимо е, жителів, особливо Шосткинської громади, де е, відбувається включення світла по графіку. Будь ласка, в цей момент дуже вас просимо, не включайте одразу все, що у вас є, і праски, і холодильники, і е, пральні машини, і, і, і гаджети, які ви хочете зарядити, тому що ми то не електрики, але ми чудово розуміємо людський фактор. Перше, хтось щось може забути, від, відволіктися. Друге, потрібно розуміти, яка стан електромережі в тих чи інших будинках. Повірте, в більшості випадків він е, бажав би бути кращим, тому банальне може бути е, замикання електромережі. І знову ж таки, е, спілкуючись з енергетиками місцевими, е, ну, їхня система банально просто-напросто не витримає, коли одночасно всі будуть включати електричні прилади, які в них є. Тому тут таке прохання. Так, важко, важко всім, але в нас всіх одна спільна, спільна задача – оці всі випробування пройти разом достойно. Тому кожен на своєму місці повинен думати, як поступати правильно, щоб йому було хоча б не соромно за, за свої вчинки. Тому найпростіше, що ви можете включити в даному, зробити в даному плані, це не вмикати одразу всі електричні прилади. В цьому плюс буде і для рятувальників, тому що мінімізується кількість пожеж, які можуть виникнути через побутові причини і порушення елементарних правил пожежної безпеки. Ну і не буде таке масове, величезне пікове навантаження на електричні мережі, які на даний момент органи місцевої влади спільно з комунальними службами, енергетиками роблять все для того, аби як можна швидше усунути оці всі причини, через які вони виникли, а саме через ворожі удари.
Що ж, дякуємо дуже за е, цю розповідь і дякуємо насправді за вашу роботу, часто дуже небезпечно через е, те, що ворог намагається бити, власне, по працівниках Д С Н С, які ліквідують наслідки їхніх же ж обстрілів. Олег Стрілка був з нами, речник головного управління Д С Н С у Сумській області з Шостки, якраз до нас включався.